Увага! Перенести дату іспиту ви можете щонайменше за дві години до його початку. Зайдіть у свій аккаунт на платформі Pearson Test Hub. Ви маєте одразу побачити сторінку із датою запланованого іспиту. Потрібно натиснути на три кнопки праворуч. Виберіть Reschedule Exam. Виберіть часову зону. Якщо ви в Україні, підійде часова зона Інстанбул. Виберіть нову зручну дату іспиту. Для більшої зручності рекомендуємо змінити відображення часу на двадцять чотири години. У такий спосіб ви точно не сплутаєте дві години дня з двома годинами ночі. Якщо рекомендований програмою час вам не підходить, натисніть Explore More Times. Оберіть зручний проміжок часу, натисніть стрілку вниз та виберіть будь-який слот із запропонованих варіантів. Далі натисніть кнопку Book. Далі уважно прочитайте написане, поставте галочки біля кожного пункту та натисніть Agree. Ще раз перегляньте, чи все правильно. Зверніть увагу, реєстрація на іспит відбувається на півгодини раніше. Тому, якщо ви забронювали іспит на шістнадцять тридцять, ваш check-in time буде о шістнадцять нуль нуль. Якщо все правильно, натисніть Confirm Reschedule. Тепер у вашому аккаунті має відображатися нова дата іспиту. Вітаємо! Ви успішно перенесли іспит на іншу дату.